Ну що, друзі, наступний поєдинок. Удача забирає там Роман Кузюра. Йдемо далі. Нагадую, що після цього поєдинку на нас очікує ще два матчі вже на іншій локації. Тут момент, Іляшов пробиває. Момент, і м'яч сітці то вибиває, Іляшов пресингує в цьому епізоді захисника. Від Іляшова м'яч залітає в ворота 1-0. Йдемо далі. Нагадую, що після цього поєдинку на нас очікує ще два матчі вже на іншій локації. Боротьба, підбирання, Якубець. Можна грати ще далі. Тут зіграв. І пас майже доходить до партнера. Литвинчук, підбирання. Праворуч, Мовенко, момент. Підкаті Чішков. Олександр чудово вибиває. Залишається м'яч у гравців Old Boys. Підбирання Левченко. Левченко готує собі удар з лівої, пробиває повз ворота. Подача забирає Костюк. На Бреуса, той з фолом грає проти Дмитренка. Можна грати, показує арбітр. М'яч залишається у Old Boys, тому арбітр дає грати. Литвинчук в центр Кучерявий. Кучерявий можна пробити. Пробиває Кузюра. Добивання Ващук. Ще одне добивання і м'яч в сітці. Ну там чи не було фолу? Цікаво. Потрібно, я думаю, на Бреуса, той з фолом грає проти Дмитренка. Можна грати, показує арбітр. М'яч залишається у Old Boys, тому арбітр дає грати. Литвинчук в центр Кучерявий. Кучерявий можна пробити. Пробиває Кузюра. Добивання Ващук.
Левченко грає ліворуч. Миленко в центр. Левченко, Кучерявий. Кучерявий пробиває низом повз ворота. Кидання невдало. Більце. Вперед на партнера. Тут Ілляшов. Новий перед Ілляшов. Намагався пробити. Не дають йому це зробити гравці Vamos. М'яч захисники Олдбойса. Але атака другим темпом. Більце! Удар здалеку повз ворота. Атака Олдбойса продовжується. Кучерявий пробиває повз ворота. Аут Кучерявий вперед на Ковтуна. Ковтун. Тут Бєлін проти нього. Бєлін. Класно у підкаті. Підбирання за Дмитренка. Дмитренко з лівої пробиває. Заблоковано. Кучерявий. Ще один удар. Ох, як близько зараз було до... Ну, ось зараз центрального захисника по факту грає. Маленко під ліву. Маленко. Пас ще далі. Ващук в офсайді. Подача. Удар головою. Повз ворота. Удар Кучерявого. І м'яч в сітці. Ну, зараз красень гол від Володимира Кучерява. Рахунок у нас стає 3-0. Довгу подачу туди в карний майданчик. Навіс. Костюк. Спокійно на виході. Галич. Ще далі. Момент. Маленко під ліву. Пробиває повз ворота. Жовту картку отримує Литвинчук.
Тут Виговський, можна грати, показує арбітр. Передача на партнера. Продовжується атака Vamos, момент. Костюк. Добивання. М'яч в сітці. Забиває такий 18 номер Vamos. Рахунок у нас стає 3-1. Тут Виговський, можна грати, показує арбітр. Передача на партнера. Продовжується атака Vamos, момент. Костюк. Бреус. Довго передача вперед. Підбирання Левченко. Удар! І м'яч в сітці! Ну, зараз Володимир Кучерявий стріляє здалеку і забиває ще один гол красень. Бреус. Довго передача вперед. Підбирання Левченко. Левченко залишається з м'ячем. Пробиває Кузюра! Переводить м'яч на кутовий, ну який зараз вперед. Левченко. На Варталецького. Герасименко чудово на випередження. Герасименко відразу туди вперед. Можна грати! Забиває Горбенко. Чи не було там порушення правил? Давайте дивитися. Показує арбітр на центр. Ну та вперед. Левченко. На Варталецького. Герасименко чудово на випередження. Герасименко відразу туди вперед. Штрафний Левченко. Вище воріт.
І на цьому все. 4-2. Перемога Old Boys. О 17-й продовження ігрового дня. Не перемикайте канал Даймонд Ліги. Наразі дякуємо командам.